А хто? Що ж ви розбудоражили?
Что? Остановились бы, грузились. Чего вы не грузились?
Як не грузилися?
Я бачила, да.
Як не грузилися?
Ну,
Якщо ви десять своїх, одну нашу пускаєте.
Один за одним.
Так же не буває.
Мы договорились через один. Чего ты сказал?
Я вас, я вас запитую, чого ви прийшли на це місце?
Нічого, я, я з тобою договарюватися.
Сам, нет,
Чому?
Ну і все.
Чому? Вони там двадцять років працюють.
Ну то для чого?
Мені дуже неприємно, що сьогодні е, така ситуація, що отак сколотили людей один на одного. Чого таке от все між собою? Тому що наколотили ті, які сидять собі в кабінеті і ні чорта не, не розуміють, що треба, і не думають, не розуміють, що тут на місцях. Це неправильно. Значить, тільки за якихось чиновників, щоб сьогодні оце один одному нарвали чуби, це, ну, це дуже неправильно. Ми, ми розумні люди, і ми повинні знайти правильне рішення.
Знаєте, чому стала така проблема?
Міський голова.
Проблема стала в тому, що немає в Білій Церкві автовокзалу. І кожен із перевізників хоче е, поїхати лучше, більше забрати людей. Якщо була, правильно було б, що був автовокзал, всі перевізники заїжджають платформа один, платформа два, і не було б оцих зібрань, жодного не було б. Ця фірма виграла і та фірма виграла. В них равні права, в них равні права. Але тільки одного немає, щоб вони не чубатилися, це автовокзала.
Товариш говорить, в принципі, правильно, тому що це норма закону про перевезення.
Да.
Але товариш не говорить далі, що ця норма не діє ні в одному місці України. По одній причині, що автовокзали по Україні в такому стані, як і в Білій Церкві. А ми не заперечуємо, тим більше автовокзал сьогодні, він перебуває в обласній комунальній власності. І область, вона проводить конкурси. Якби вона хотіла це зробити, то вона б уже давно зробила. Но сьогодні по всій Україні, всі, любого міста, перевізники їздять так, як і в Білій Церкві. Міська влада виділяє місця для паркування. Причому у нашому місті це було зроблено з рахуванням всіх перевізників, і щоб це було рівномірно по місту, зручно для всіх жителів нашого міста. І ми його зробили. І коли сьогодні обладміністрація проводить конкурс і не враховує те, що якась фірма, я з повагою відношуся до любої фірми, якась фірма подає і не задать питання, а откуда ви будете їздити? З любого міста, як і в Білій Церкві, як і в Броварах.
Да.
Така ситуація була в Вишньовому, така ситуація була в Броварах, така ситуація була в Борисполі. І кругом люди, і міська влада відстояла свої права, правоту свою. Я думаю, що сьогодні, коли приїде представник облдержадміністрації, ми теж відстоїмо е, те, що повинно бути порядок у Білій Церкві.
Автовокзал повинен бути, він вирішує питання, тому що тому що, Дивіться, дивіться, от чого, от чого, от чого ви не питаєте, дивіться, дивіться, от чого ви не питаєте, а де дівся автовокзал в Білій Церкві? Запитайте.
Є, є, є.
Де?
Є.
То йдіть місце, чого ви не їдете на автовокзал?
Де?
Чого ви приїхали на те місце, де люди роблять двадцять років?
То немає його. Його немає.
Ідіть на автовокзал на законний Білій Церкві.
Тому автовокзал, автовокзал, якщо сьогодні прийдуть е, представники, я думаю, що меру було б, було б правильно підняти питання, щоб всі фірми, які тут є, відправлялися з одного місця, з автовокзалу.
В законі написано: відправка з автостанції або облаштованих зупинок.
Да.
Но він розказує тільки...
Якщо немає автостанції в населеному
А у нас її немає.
Я розказую, в нас
пункті, це
У нас її немає.
автостанції немає.
закон. Ви ж про закон розповідаєте.
Да, і в законі далі ви не читаєте, ви читаєте перші строчки.
А що ж там написано? Це ви кажете тільки про першу.
А нижче опустіться, і там написано з облаштованих зупинок.
У разі відсутності автостанції.
Візьміть закон і подивіться. То відсутня в нас автостанція.
А у нас автостанція завдяки облдержадміністрації відсутня, тому що вона розбомблена і розграблена. І вона, вони стають як собака на сіні. Вони і нам її не віддають, щоб ми що зробили, і самі нічого не роблять. І в, і в них немає ніякої ліцензії на цю автостанцію. У нас її немає.
І договору навіть немає.
Її немає.
Пройшли тендер. В автобусного парка вони виграли. От самольота і на Ж Д вокзал у Києві наші автобуси автобусного парка їздили. Чого вони приїхали на нашу зупинку і не дають нам працювати?
Да.
Понімаєте? Хай відповітить Богдан, як?
Від самоліта взагалі ніхто не їздить.
Хмельницький.
Поправка силовими методами.
Ні одна машина не їздить від самоліта.
Силовими методами.
Силоми, да, силовими. А зараз я, Василь Петрович, я попрошу вас, щоб е, начальник міліції поставив наряд і розрішив нашим людям прямо зараз їздити.
Яких є законний дозвіл.
Іначе ми не будемо там ну, руками битися.
Значить, з начальником міліції буде розмова така, яка...
Тихо, тихо. Тише, тише, тише.
З начальником міліції буде розмова така. Він повинен забезпечити сьогодні правопорядок у місті Біла Церква.
Безопасно.
Чим бистріше.
ДАІ повинні забезпечити без, безпеку руху і е, пересування пішоходів. Отак воно буде.
Все правильно.
Для всіх і для фірми хочу сказати слідуюче, що я вважаю, що на сьогоднішній день до приїзду представника обладміністрації, якщо ця фірма буде заважати Ікарусу їздити, значить вони є сьогодні провокаторами і вони є сьогодні тими, хто хоче збудоражити ситуацію міста Біла Церква.